З хвилини на хвилину додому повернуться десантники славнозвісної 95-ї бригади, які рік боронили Україну на Сході. Біля військової частини збираються люди з квітами, кульками і прапорами.
Приїхали сюди зустріти наших героїв, які повертаються у відпустку або ж демобілізовані. Ми разом з ними <laughs> і думками, і серцем.
Своїх героїв люди зустрічають оплесками з військовим оркестром. Рідні вітають бійців з поверненням і не приховують сліз.
14 місяців це було дуже важко, але нарешті вже з нами, і це просто, знаєте, не передати словами. Це радості.
З вчорашнього дня не спали, нервничали, ждали. Я горжусь своєю дитиною, що в мене така дитина.
Десантник Роман Цезар зізнається, дуже скучив за рідними. Тепер обіцяє проводити більше часу з сім'єю.
Україну помогли трохи, як могли. А тепер і вдома ж треба щось допомогти. Вірите, хочу борщ з м'ясом, домашній, як жінка робить. Ну і чебуреки вони хочуть, які я роблю.
Да, це у нас папина.
<laughs>
Радіє поверненню на рідну землю і пес Бомбель, якого військові підібрали ще цуценям.
Він з нами виріс, він з нами воював. <laughs>
За рік на війні боєць Віктор Залевський написав книгу віршів про своїх героїчних побратимів.
Я, как херсонец, написал стихи, посвященные 95-ке, потому что на самом деле в вашем городе очень много, ну, действительно патриотов, действительно героев. Я горжусь тем, что имел возможность служить с ними.
Військовий каже, після демобілізації більшість хлопців з його батальйону збираються піти на контрактну службу, щоб таки повернути мир в Україну.
Те, кто сейчас приехали, это демобилизованы, но, я так понимаю, многие через месяц-два вернутся, скорее всего, потому что, ну, они отдохнут, там приведут какие-то дела в порядок, но я думаю, многие, потому что война все-таки не закончена, мы это понимаем, враг очень агрессивный, и что у Владимира Владимировича в голове, никто не знает, поэтому, я думаю, многим из нас так, ну, месяц на какие-то домашние дела, ну, полтора, а потом многие, скорее всего, вернутся.